Параграф сьомий. Мудрість та майстерність. Епіграф. Спершу нас возили на чотириколісній колясці. Потім ми їздили на триколісному велосипеді, потім на двоколісному. І лише одиниці навчилися їздити на одному колесі. Майстерність – це коли людина йде своїм шляхом і не боїться жити. Це коли вона умиротворена, а всі навколо ні. Коли навколо драма, а у вас її немає. Коли весь світ у хаосі, а ви йдете в цей світ, не відчуваючи цього хаоса. Коли на вас кричать та обзивають, а ваша перша реакція – жалість до того, хто вас ображає. Майстерність – це коли ваше особисте щастя ні від кого і ні від чого не залежить. Коли ви позбавлені всіх емоційних прив'язаностей. Тільки в цьому стані гіпофіз продукує гормони, які приносять блаженство. Є декілька порад для тих, хто знаходиться на шляху до майстерності. Перше. Не роздумуйте заздалегідь, куди ви рухаєтесь. Усвідомте той факт, що ви не слідуєте шляхом, який уже був прокладений майстрами. Ви, як частина божественного плану, повинні брати на себе відповідальність, не слідуючи за іншими і не чіпляючись за їх поради. Ви повинні створювати власне творення. Усі інспіровані послання та вчення, які ви отримуєте на цій планеті, є інгредієнтами рецептів багатомірної кухні. Ідіть і приготуйте страву, яка ще ні, ніким і ніколи не була приготована, використовуючи інформацію про всі інгредієнти, доступні тепер вам. Кінець цитати. Друга порада. Не будуйте припущень відносно свого основного заняття, бо вони будуть заважати вам іти туди, куди ви дійсно прямуєте. Ваш, так би мовити, небесний контракт – це початковий потенціал, ваша дорожня розмітка, а не всеосяжний план. Не існує наперед накресленого плану на життя. Існує схильність до того чи іншого шляху. Якщо ви припустите, що кимось уже являєтесь, наприклад, цілителем чи учителем, тоді, то тоді ви проведете все своє життя у спробах робити те, що ви вже робили раніше. Не робіть ціллю свого життя, куди йти. Замість цього зробіть своєю ціллю, ким бути. Ваша ціль – стати божественним.
Третя порада. Не встановлюйте ніяких строків виконання своїх життєвих задач. Можливо, плани на вас масштабніші за будь-які часові рамки. Четверта порада. Ваша Д Н К набагато складніша, чим це здається вченим. Людина повинна зрозуміти, що обороти її життя можуть сильно пришвидшитись, енергія підсилитись, а здоров'я різко покращитись. І все це знаходиться серед ваших власних тілесних функцій і чекає ваших команд, інструкцій від хазяїна. Скористайтесь цим. Люди взагалі ніколи б не хворіли на рак, наприклад, якби не були занурені у своє минуле, якби не було постійного почуття провини та ненависті до себе. Людина не може стати здоровою, якщо вона своїми руками створила хворобу, яка чудово відповідає її потребам. Нездоров'я – це перш за все стан нашої свідомості. Людина так довго жила емоціями минулого, що вже не в змозі нічого зробити для повернення здоров'я в тіло, бо всі рецептори організму зв'язані з стероїдами. Наш мозок творить реальність. У нього є все, що є у тілі, і навіть більше. Він копіює тіло не тільки візуально, але й хімічно та електрично. Що б перед нами не було, мозок робить хімічну копію. Якщо у лобній долі мозку уявно розмістити здоровий орган нашого тіла чи повністю здорове тіло, і робити це постійно та тривало, ми скоро станемо здоровими. Але більшість людей лінива, недовірлива і любить відчувати свою невдачливість, щоб виправдати своє невміння доводити справи до кінця. Невдачу ніхто не стане змушу... Невдаху, вибачаюсь, ніхто не стане змушувати рухатись до досконалості. Ця обставина якби захищає людину від ризику, тому самостійно виліковуються по своїй волі лише одиниці. Нам хотілося б мати ідеальні відносини якісь з коханою людиною. Для цього, звичайно, треба стати трохи мудрішим, раз мова йде про мудрість. Причини наших почуттів криються завжди глибоко у підсвідомості, і без базових знань про це мудрішими ми не станемо. Говорячи про кохання, не можна оминути такі відчуття, як прив'язаність та душевний біль.
Будь-яка прив'язаність витікає із підсвідомої відмови зустрітися зі своїм душевним болем та пройти через нього. Прив'язаність починається з болю і закінчується біллю. До чого чи до кого ми б не були, не відчували прив'язаність, чи до людини, до алкоголю, до наркотиків, чи до їжі, ми використовуємо це щось чи когось для того, щоб прикривати свій біль. Ось чому після того, як пройде початкова ейфорія інтимних відносин, в них з'являється розлад і біль. Самі відносини можуть і не являтися причиною болі та нещастя, але вони витягують на поверхню той біль, який сидить у нашій підсвідомості. Будь-яка прив'язаність рано чи пізно підходить до межі, коли вона вже на нас не діє, і тоді ми починаємо відчувати біль ще гостріше. Це і є одна з причин, по якій більшість людей весь час прагнуть уникнути моменту зараз і намагаються шукати порятунку десь у майбутньому. Уникати любовних взаємовідносин з ціллю ухилитись від можливого болю теж неправильно. Через біль треба проходити, бо це важливий урок. На фізичному плані людина не є цілісною і ніколи не буде цілісною. Чоловік чи жінка – це половина цілого. Повер... Повернення у єдність проявляється у вигляді статевого потягу. Чоловікові потрібна жінка, жінці потрібен чоловік. Це є нездоланне прагнення до возз'єднання з протилежною енергетичною полярністю. Корінь такого фізичного потягу – духовний. Це є сильне бажання покінчити з дуальністю і повернутися у стан цілісності. Сексуальний контакт дозволяє нам найближче підійти до такого стану на фізичному плані. Ось чому цей контакт являється самим сильним відчуттям, яке тільки може подарувати нам фізична реальність. Але сексуальне злиття – це тільки мить блаженства, проблиск цілісності. Нам на мить дано, так би мовити, побачити рай, але знаходитись в ньому поки не дозволено. І ми знову відчуваємо, що перебуваємо в окремому тілі. Відчуття того, хто ми є, ми отримуємо з того, що немає до нашої істинної сутності ніякого відношення.
Зі своєї соціальної ролі, з нажитого майна, зовнішнього вигляду, успіхів і невдач, з нашого віросповідання. Це хибне «я», створене розумом его, відчуває себе вразливим, воно весь час у небезпеці, весь час у пошуках чогось нового, ототожнення з чим буде дозволяти йому відчувати, що воно існує. Але ніщо ніколи не буває достатньо. Тому страх наш ніколи не щезне. Страх, що весь час чогось бракує, завжди залишається в нас. Якщо у своїх взаємовідносинах ми переживаємо і любов, і її протилежність, емоційне насилля, ненависть, то ми помилково приймаємо за кохання прив'язаність нашого его та свою фізичну залежність. Істинна ж любов не має протилежностей. Наступає момент, коли наш партнер починає поводитися так, що це не відповідає нашим потребам, а точніше потребам нашого его. Почуття болі, страху і пустоти знову випливають на поверхню. Вони вже не прикриті нашими любовними стосунками. Наркотик кохання перестає діяти, і тоді ми сприймаємо свого партнера як причину своїх негативних почуттів, які виплили на поверхню. Те, що ми називали коханням, проходить. Цитата. «Знати себе як спостерігача, що стоїть за мислителем, як спокій, що стоїть за ментальним шумом, як любов і радість за біллю, це і є свобода, спасіння і просвітлення. Станьте спостерігачем тих ролей, які виконує ваше его, і ви побачите, що це є відтворення стереотипів вашого розуму, що весь час повторюються». Кінець цитати. Довгострокові відносини – це повне сприйняття партнерами, партнером таким, яким він є, без спроб переробити його і без осудження. А якщо ви з партнером ототожнюєте себе зі своїм розумом, тобто его, у вас відбуваються рольові ігри. Ви обидва граєте драму під назвою кохання. А це нескінченні проблеми та конфлікти. Сьогодні мільйони людей живуть або самі, або являються батьками-одинаками. Вони не здатні створити ніяких близьких відношень, або не бажають повторювати драми із досвіду попередніх відносин.
Одні люди весь час змінюють партнерів у пошуках невлов... невловної цілі самореалізації, при цьому крокуючи з одного циклу задоволення болі в наступний. Інші продовжують шукати компроміси та продовжувати жити разом в умовах відношень, що розпадаються, в яких переважає в основному негатив. Вони роблять це, як вони кажуть, або заради дітей, або заради безпеки, за звичкою, зі страху залишитись у самітності, або в силу якихось інших взаємовигідних в лапках домовленостей. А то бува ще й з причини несвідомої прив'язаності до хвилювань та збудженості від переживань емоційних драм. Однак будь-яка криза – це не тільки небезпека, але заодно й сприятлива можливість. Якщо ми визнаємо всі факти будь-якої поточної кризової ситуації, усвідомлюємо її та приймаємо, тоді нам відкриваються вікна сприятливих можливостей. А для тих, хто буде дотримуватись старих стандартів сприйняття буття й поведінки, залишиться тільки хаос і біль. Не варто звинувачувати одне одного у відсутності усвідомленості. Якщо ви будете думати, що ви такий усвідомлений, а партнер ні, і звертаєте на це його увагу, то й самі станете неусвідомленими, бо то вже буде командувати ваше его. Вчіться, не соромлячись, виражати те, що відчуваєте. Відкрито, не захищаючись, вислуховуйте свого партнера. Здорові відносини – це коли ви віддзеркалюєте, так би мовити, один одному любов, а не біль та неусвідомленість. Більшість людей бояться власного пробудження й опираються йому. Люди хочуть бути ототожненими зі своїм розумом. Їм здається, що тільки в розумі їх спасіння. Однак тільки у стані повного прийняття завершуються всі життєві драми. Коли ви повністю усвідомлені, то виходите зі стану конфлікту зі світом і з собою. Щезають розбіжності між тим, чого потребує й очікує ваше его, та тим, що є насправді. Кращий світ може створити тільки той, хто вийшов за межі цього світу, казав класик. Змінює світ на краще тільки той, хто стає співчутливим. Співчутливість – це усвідомлення глибинного зв'язку між тобою та всіма іншими створіннями. Все в житті має взаємозв'язок.
Наприклад, дереву потрібне сонце, вода та ґрунт. Жоден з аспектів та індивідуальних проявів цілого не діє окремо від інших аспектів і індивідуальних проявів. Життя безперестанно творить в інтерактивному режимі, і ми створюємо загальний результат всі разом. Чиєсь добре чи корисне слово, як промінь сонця, допомагає прорости насінині всередині тебе. Це вже є простий приклад взаємозв'язку. Всі душі також взаємодіють та разом творять реальність в кожний момент. Всі душі переплетені, наче нитки одного полотна, і в цьому переплетенні народжується дивовижний гобелен життя. <clears throat> Кожна нитка йде своїм шляхом, але зробити висновок з цього, що кожна нитка існує сама по собі, значить зовсім випускати з виду загальну картину на гобелені. Кінець цитати. У зовнішньому світі є багато речей, які направляють нас до внутрішньої істини. Всі ці речі – це дорожні знаки. В цьому і є функція зовнішнього світу. Фізичний світ з'явився для того, щоб створювати контекст, всередині якого ми можемо відчувати зовні те, що знаємо зсередини. Тому все, що проявляє зовнішній світ, кожному йде на користь. Не суди й не проклинай, коли дивишся на світ і на все, що з тобою відбувається. Зовнішній світ – це шлях. Він повинен допомогти нам добратися до цілі. Однак шлях не тотожний цілі. До цілі прийти можемо тільки ми самі, а шлях показати нам може багато хто. Жоден шлях додому не кращий за інший. Є велика мудрість. До вершини гори веде не одна стежка. Почуття – це мова нашої душі. Усвідомлення свого вищого «я» досягається тоді, коли повністю відчуваєш, хто ти є насправді. Душа досягає завершеного знання на шляху духовного світу, а завершеного досвіду на шляху світу фізичного. Необхідно об'єднати ці шляхи, і у нас буде довершене середовище, де можливо набути повної абсолютної усвідомленості. Жодна душа не може досягти абсолютної усвідомленості за одне фізичне життя. Для цього потрібні численні втілення.
Шлях до усвідомленості починається з надії. Надія – це вираз нашого заповітного бажання, самої сміливої мрії. Надія – це двері до віри. Віра – двері до знання. Пізнання – двері до творчості. Творчість – двері до досвіду. Досвід – двері до самовираження. Самовираження – двері до становлення. Становлення – дієва сила всього життя і єдина функція Бога. Кінець цитати. Є ще одна мудрість. На що надієшся, те й повіриш. У що повіриш, те й будеш знати. Що знаєш, те й створиш. Що створиш, те й пізнаєш на досвіді. Що пізнаєш на досвіді, те й виразиш. Що виразиш, тим рано чи пізно станеш. Це формула всього життя. Відчуття, що ми на своєму шляху, що ми пройшли через іспит і зробили правильний вибір, не можна ні з чим переплутати, бо воно приносить умиротворення. Тільки відчуття виконаного призначення вносить в життя людини справжнє умиротворення. Це треба завжди мати на увазі. Якщо ви хочете йти вперед по своєму духовному шляху самотужки і залишити інших позаду, то вам треба передивитися таке відношення, бо результатом може стати згодом особисте розчарування. Треба цінувати й шанувати все навкруг і відноситись до всього як до частини мозаїки. Ви можете бути настільки особливим і неповторним, наскільки цього бажаєте, але всі люди, людські істоти, повинні підходити одне одному. Навіть ті, від кого ви найменше очікували, володіють якимось елементом мозаїки, що розташований біля вашого і відповідає вашому. Ви знаходитесь у резонансі одне з одним, тим самим породжуючи енергію, яка й створює спільне творіння у вашому житті. З точки зору тривимірності, ви робите це самотужки, але з точки зору багатовимірності, ви творите всі разом, тобто плетете гобелен свого життя. Взагалі. Розуміти це не зовсім, розуміти це не зовсім обов'язково. Ми, наприклад, ще не розібрались в інтуїції, але ж постійно користуємося нею. Треба звикати працювати з концепціями, які ще не в змозі пояснити. Наприклад, Посилати світло туди, де в ньому є потреба, в гарячі точки планети або в парламент своєї країни. Якщо робити це разом і цілеспрямовано, і постійно, то ваше світло освітить дорогу тим, хто приймає рішення, знаходячись, так би мовити, у темряві. Такі дії вже багато чого змінили на планеті, хоч ми цього не усвідомлюємо і пояснити собі поки що цього не можемо. Тим молодим людям, котрі забажають бути працівниками світла, треба не боятися цього, бо в Божий план не входять ваші можливі страждання і біль. Біль тепер не є часткою духовного сценарію, що розвивається як раніше. Навіть якщо більшість буде вважати вас непутніми, говорити вам, що ви застрягли у своїх ілюзіях та таке інше, то знайте, що застрягли саме вони, прив'язавшись до старої реальності. Можливо, ви непутні, маєте крила та літаєте, створюючи радість навкруг, а інші зав'язли у тому, що вони називають нормальним. Маяки потрібні не в спокійних, безпечних місцях, а саме там, де інші не наважуються давати світло. Можливо, ви будете єдиним на своєму робочому місці, хто буде випромінювати світло. Навчіться відчувати радість від того, чим займаєтесь, щоб освітити все навкруг. Робіть кожний свій день значущим. Треба займати наступальну духовну позицію, наділяючи людей силою. Ті, хто вас буде оточувати, люди з більш низьким рівнем вібрації, зміняться, просто перебуваючи поблизу. Якщо ви вибираєте особисте просвітлення і працюєте над цим, то тим самим ви підвищуєте не тільки свою вібрацію душевної енергії, а й колективну енергію людства, що і є ціллю прогресу. Якщо ні, тоді ви в наступному втіленні проходите все заново, а можливо ще й з важчою ношею. Просвітлена людина розуміє, що все небесне воїнство знаходиться на її стороні. Невизначеність матеріальної ізоляції перетворюється в розумі такої людини у впевненість вічного духовного розвитку. Вона стає непідвласною різного роду стресам і стає умиротвореною.
Стійкість просвітлених людей і спокійність їх характеру не можна пояснити законами фізіології, психології чи соціології. Необхідна постійна активність в області духовного росту, інтелектуального розвитку та соціального служіння. Справжнє служіння неможливе у відриві від високої активності особистості. Тому бездіяльні люди часто тікають від суворості життя за допомогою самообману, прагнучи знайти захисток у хибному укритті стереотипних релігійних догм. Такі нестійкі душі використовують сентиментальні релігійні ідеї для втечі від дратівливих вимог життя. Їм здається, що релігія, якою вони її бачать, пропонує найкоротший шлях спасіння. Однак місія справжньої релігії в тому, щоб підготувати людину до сміливого, навіть героїчного протистояння негараздам життя. Істинна релігія завжди виростає тільки з особистого досвіду і спирається на нього. Вже на початку свого життя кожна людина відчуває щось схоже на внутрішній конфлікт між корисністю та альтруїстичними поривами. І часто перший досвід богосвідомості приходить у результаті пошуку надлюдської допомоги для вирішення таких внутрішніх моральних конфліктів. І коли моральна істота вибирає безкорисливість, не дивлячись на схильність до егоїзму, то це вже є елементарним релігійним досвідом. Жодна тварина не здатна на такий вибір. Це моральний вибір через дію своєї свободи волі. Слідування божественним ідеалам не закінчується ні до фізичної смерті, ні після неї. По своїй суті, життя після смерті не відрізняється від земного. Все доброчинне, що людина здійснює протягом фізичного життя, прямо сприяє досконалості життя майбутнього.
Будь ласка, діліться та рекомендуйте книгу знайомим.